Такий бюджетний Samsung A нуль три, ціна дві тисячі триста, чимось схожий е, по характеристиках на дев'ять А, дев'ять С трошки схожий. Е, Samsung A нуль два також непоганий. Ось такі похожі характеристики до цього. Мікророз'єм, роз'єм на наушники, міні-джек три п'ять, ось такий по стану. По екрану без серйозних царапинок, немає нічого, все працює добре, повністю перевірений телефон, без Samsung аккаунтів, без різних аккаунтів. Galaxy A нуль три, підтримка двох сім-карт, встановлений тринадцятий Android. І зараз покажу, що у нас по пам'яті. По пам'яті тут три гігабайти оперативка і пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти. Покажу ще вам камеру. Камера ось така доволі непогана для такого смартфона. В комплекті зарядний шнур, мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво, пишіть у повідомлення. Також додавайтесь в телеграм-канал.